Ось, давай.
З днем народження тебе вітаємо, Ксюша. Щастя і радості бажаємо, щоб у тебе було стільки онуків, як у нас із дідом, і правнуків багато, щоб ви з Васею жили довго-довго і щасливо, щоб ви всі були здорові і гарні.
І нас не забували.
І не забували, що ми ще у вас є у цьому світі. І все.
Діду, кажи.
А дід соплі витирає.
Та що я ж?
Кажи з днем народження.
З днем народження.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
І мирного неба.
І мирного неба.
Над головою. Мирне небо над головою щоб було.
Щоб дождалася скільки внуків, як і ми.
Та щоб було внуків багато і правнуків, щоб дождали ще онуків віддавати, женити віддавати, щоб радувалися діти вами, а ви ними. Щоб усі були здорові і щасливі. І щоб довго-довго жили. І нас не забували, що ми з дідом ще є. Все. Все.